У Мукачівському державному університеті відбулася дискусійна платформа для керівників шкіл громади. Під час заходу учасників ознайомили з факультетами, освітніми програмами та основними напрямками міжнародної діяльності університету. Учасники платформи запропонували кілька практичних рішень для посилення співпраці між закладами освіти. Зокрема, обговорили міську ініціативу щодо кар'єрних радників, які незабаром допомагатимуть учням у виборі майбутньої професії.
У цій частині ми якраз посилюємо роботу, пов'язану з тим, щоб випускникам пропонувати вступ до вищих навчальних закладів, з тим, щоб кращі учні, в тому числі, мали можливість зробити свій вільний вибір. Однак ми дуже, як громада, зацікавлені в тому, щоб кращі з учнів залишалися в громаді, здобували вищу освіту, залишалися тут працювати, зміцнюючи українську економіку, зміцнюючи українську державність. І в контексті нашої ідентичності це також важливо в умовах війни.
Також у місті планують створити молодіжну асоціацію, яка об'єднає студентську раду університету та активних школярів. Такий формат взаємодії допоможе випускникам шкіл ознайомитися з студентським життям і полегшить адаптацію до навчання в університеті після вступу.
Сьогодні ми маємо предметну розмову щодо двох таких моментів. Перше – це ефективні механізми, які би ми хотіли для себе доповнити, бо вони вже діють, але доповнити, трохи активізувати щодо залучення молоді до того усвідомленого процесу вибору свого майбутнього. Освіта – це не так і неважливо, де ти будеш вчитися, можливо, і не так, як на кого вчитися. Чому? Наша громада зацікавлена в тому, щоб наша молодь залишалася у нас, щоб вона не шукала десь, тому що є привабливі пропозиції, ми близько біля кордону, але і в нас є що запропонувати. А для того треба інформувати. І цей механізм взаємодії шкіл і університету, і не в тому, що ми знаємо більше, ми готові просто поділитися тим, що ми вже зараз маємо.
Співпрацю між школами та університетом продовжуватимуть і надалі, аби сприяти формуванню сучасного та якісного освітнього простору міста.